Бор для сої – коли, скільки і навіщо вносити? Цей мікроелемент критично важливий для здорового росту, запилення та якості зерна. Без бору менше стручків, слабші рослини і зниження врожайності. Отже, коли і як вносити бор на сою? Перший варіант – передпосівне внесення. Вносимо суперфосфат із додаванням бору один-два кілограми на гектар. Це база. Далі – позакореневі підживлення. Робимо три внесення. Перше – в фазу двох-чотирьох справжніх листків. Препарат гумат бор один, літр на гектар. Друге – перед цвітінням. Препарат Елф-бор сто сорок літрів на гектар. Третє – під час формування стручків. Препарат Елф соя амінохелат один-півтора літри на гектар. Щоб бор засвоївся краще, додаємо молібден. Препарат ел еф молібден тридцять сім, пів літра на гектар. Можна також додати карбамід до п'яти кілограмів на гектар. Важливо! Бор найбільш ефективний для сортів із сильною кореневою системою – Канзас, Кентуккі, Венус, Аполло. Підсумуємо. Бор – це врожай, але лише тоді, коли він вноситься вчасно і в правильній формі. Дотримуйтесь рекомендацій і отримаєте здорову сою з високим вмістом білка. Для детальної консультації і підбору препаратів звертайтесь до менеджерів-агрономів компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.